Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я буду вам сьогодні показувати, як я буду на Новий рік та на Різдво прикрашати стіл святковий. Знаєте, шикарна річ тарталетки. Ось такі купила більшенькі, є отакі меншенькі. І будемо їх два крем-сир, імітатор ікри червона та чорна, два ківі, один огірок і зубочистки. Починаємо і готуємо. Все порізано, все покришено, покришений огірок. На шпажку, щас я вам покажу, дивіться. Надіта отак ось тонісінько зрізаний огірок, який отакими хвильками, як змія кобра, зверху кусочок огірка, щоб не розповзалося. І отаких я приготувала три зроблено. Тепер починаю із широких. Половину я роблю, закладаю крем-сир. Ось бачите, отак ось одна половинка. Інша половинка у мене закладається нашими огірочками. Ось так розложили, підтягнули, помогли, отак ось, як бачите. І тепер зверху ікрою. Огірки не потрібно ні солити, нічого не робити, просто розкладіть ікру, чи замінник ікри, чи імітатор. Отак. Це буде дуже смачно і красиво. Це один. Інший можна зробити бутерброд, теж беремо ось нашу формочку, закладаю. Тепер робимо ямку таку, викладаємо сюди ікру, поклали ікру. І тепер розкладаємо наше ківі порізане. Розкладаємо ківі. Раз, два, отак. Це вже, знаєте, як кажуть, голь на видумки хитра. Але що, як розложите по красоті, по всьому, так і будете їсти.
Все, можна квіточкою, як хто хоче. Ще такий. Ну і тепер же ж таки нарешті покажу вам зміючку. Це у мене було із звичайним крем-сиром. Тепер у нас крем-сир з зеленню. І я зроблю декілька, так, гарно накладаємо туди, щоб коли ми штрикнемо, є покладено. Тепер щас я чорну ікру, назвемо це ікрою. Так, зробила. Робимо, ставимо тепер. Можна це назвати ялинкою, можна це назвати змією, тому що йде рік змії. Так само наложила велику із зеленню. Тут у нас були, чи був чисто білий. Тепер я покладу сюди так називаємої чорної ікри. Так, щедренько. І тепер теж прикрашаємо ківі. Дівчатка, хлопчики, хто на що гаразд, ну зробити можна завжди красиво, оригінально. Дивіться, яка краса в нас виходить. О, ще один. І так само ще ті два. Якщо немає бажання робити змію, просто покладіть на дно трішки сиру. Сюди ж, дивіться, отак заклали свіжим огірком, трішки придавіть, ще раз сир зверху. Сир зверху для того, щоб ікра пристала.
Ще раз зверху сир і кладемо трішки ікринок. В совокупності оце це все разом буде дуже добрий смак. Огірки не потрібно ні підсолювати, нічого, тому що наші ікринки дають солоність. От як бачите, і так у нас є. От як бачите, я отак прикрашаю наші корзинки. Воно і красиво, і смачно. Ну, відношення смаків ідеальне. Трішки прикрасила наших змій, там додала чорного, там червоного, щоб вже не робити неправильний мікс. І, як бачите, отака красота. На цю хвилину щиро вам дякую. Спасибі за вашу присутність на моєму каналі. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, якщо я заслужила. Дякую вам за все. До скорої зустрічі!